Добрий день! Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Розгляньте світлину і поміркуйте, про що ми сьогодні будемо говорити. Тема сьогоднішнього уроку – як зрозуміти та розвинути свої здібності. Працюємо за таким планом. Що таке здібності? Як розвивати здібності? Як розвивати свої здібності? Як розпізнати здібну, талановиту і геніальну людину? Розпочнемо зі слів Брайана Трейсі, канадсько-американського письменника із саморозвитку, психолога. У кожної людини є можливості, завдяки яким вона може досягти фантастичних результатів у певній сфері діяльності. У кожної людини є здібності до певного виду діяльності. Вони розвиваються із задатків у процесі навчання та виконання практичних завдань. Наприклад, людина, яка має гарну пам'ять, може швидко обробляти великі обсяги інформації. Люди, які мають просторове мислення, захоплюються архітектурою, стають інженерами. Людина народжується з певними задатками. Це природні особливості, які відрізняють одну людину від інших. Якщо їх розвивати, то можна досягти великих успіхів у будь-якій справі. Прикладами таких задатків є музикальний слух, чудова пам'ять, спостережливість, витривалість, уява. Здібність – це індивідуальна властивість особистості, що допомагає їй успішно впоратися з тією чи іншою діяльністю. Задатки – це природжені успадковані властивості особистості, які є основою для розвитку здібностей. Отже, здібності – це результат розвитку задатків, які зумовлені спадковістю. Так часто у сім'ї спортсменів дитина також присвячує себе спорту. Син чи донька лікаря, ймовірно, піде стопами батька. Дитина актриси сама згодом спробує себе на великій сцені. Але якщо у когось є задатки до плавання, вони не перетворяться на здібності, якщо ніколи не відвідувати водойми чи басейн. Познайомтеся з талановитими дітьми України. Проглянувши наступне відео, ви маєте дати відповідь на запитання, чи можна стверджувати, що здібності – це вроджені якості, чи вони можуть з'являтися протягом усього життя. Вероніка Веремюк – чотириразова чемпіонка Києва, чемпіонка України, чемпіонка Європи з шахів. Восьмирічна Вероніка Веремюк здобула 9 перемог із 9 можливих і достроково завоювала європейську шахову корону, випередивши 48 учасниць з різних країн. Уже у віці 4 роки Вероніка перемогла у шахи і тата, і маму. 16-річний плавець Андрій Хлопцев приніс Україні золото на Європейських іграх у Баку, перемігши на дистанції 50 метрів батерфляєм. У вільний час від тренувань хлопець грає у футбол, а тренує Андрія його тато.
То чи можна стверджувати, що здібності – це вроджені якості, чи вони можуть з'являтися протягом усього життя? Розгляньте картину української художниці Тетяни Яблонської «На вікні весна». Як ви думаєте, які здібності характерні для зображеної на картині дівчинки? Які у неї уподобання? Ким вона може стати у майбутньому? Запропонуйте свою назву картини. Як розвивати здібності? Учені з'ясували, що кожен з нас має набір здібностей, які впливають на якість і швидкість роботи. Від здібностей залежить швидкість, легкість і міцність оволодіння знаннями, вміннями і навичками. Вони дають можливість за рівних затрат сил і часу досягти кращих результатів діяльності. Якщо у людини є технічні здібності, вона цікавиться технікою, конструкторами, відвідує гурток, наприклад, робототехніки, її улюблений предмет – технології. А чи є такий предмет у вас? Розрізняють різні види здібностей. Є здібності, які дають можливість досягти високих результатів у різних видах діяльності. Наприклад, спостережливість потрібна і вченому, і лікарю, і досліднику, і художнику, і фотографу. Загальні здібності визначають успіх людини у різних видах діяльності. Розумові здібності, пам'ять, спостережливість. Спеціальні здібності визначають успіхи у специфічних видах діяльності – музичних, технічних, математичних, художніх, фізичних, творчих тощо. З розвитком науки і техніки, появою нових професій, люди стали проявляти здібності, які не були відомі раніше. Наприклад, з винаходом комп'ютера багато людей проявляють здібності до програмування. Як розвивати свої здібності? По-перше, потрібно зрозуміти, що подобається, чим хотілося б займатися. Приділити увагу тим заняттям, які викликають найбільший інтерес. По-друге, важливо зібрати якомога більше інформації про предмет, який цікавить. Наприклад, якщо є задатки до танців, слід дізнатися, які є види танців, зрозуміти їхні перспективи, небезпеки, зважити всі за та проти, з'ясувати, чи є поблизу гуртки, поцікавитись відгуками. По-третє, розпочати вивчати теорію та практикувати. Теоретична частина дає змогу здобути потрібні знання, а практика дає безцінний досвід. Пам'ятай, здібності – це хороший фундамент для подальшого успіху. Розвивай їх. Як розпізнати здібну, талановиту і геніальну людину?
Здібності розвинені у всіх людей різною мірою. Розрізняють різні рівні розвитку здібностей. Загальну здібність легко і продуктивно оволодівати різними знаннями і вміннями називають обдарованістю. Обдарованість – це сукупність здібностей, які дають змогу людині досягти вагомих результатів в одному або кількох видах діяльності. Обдаровані люди дуже уважні, зібрані, цілеспрямовані, наполегливі. Обдарованість не гарантує успіху, але дає можливості для його досягнення. Вищий ступінь обдарованості у будь-якій діяльності – це талант. Талант – це наявність такого рівня здібностей, що виділяє людину серед інших. Талант дає змогу знаходити нестандартні рішення, використовувати незвичайні техніки. Талановитими можуть бути художники, письменники, поети, математики, програмісти, танцюристи, спортсмени, актори, політики, журналісти, модельєри та інші. Розпізнайте, чи мають люди талант на цих світлинах, які перед вами на фрагментах відео. Вищим рівнем розвитку таланту є геніальність. Геніальність – це рівень розвитку природних задатків, на якому людина може створювати нове, незвичайне. Геніями називають тих людей, які, наприклад, відкривають закони природи, винаходять нові технології, їхні досягнення мають значення для розвитку всього людського суспільства. Цікаво, що Вольфганг Моцарт виявив свої музикальні здібності вже у трирічному віці. У віці 7 років написав 4 сонати та об'їздив з концертами пів Європи. А майбутній великий математик Блез Паскаль у дитинстві розв'язував різні математичні задачі. Узагальнимо. Під здібністю розуміють такі властивості особистості, які допомагають виконувати роботу швидше і якісніше. Рівнями їх розвитку є обдарованість, талант, геніальність. Здібності та задатки взаємопов'язані, але мають різну природу. Задатки ми отримуємо ще до народження, а здібності потребують розвитку. Проведемо хвилинку відпочинку. Розгляньте світлини. Якої професії ця людина? Чи можна стверджувати, що це талант? Можливо досягти успіхів у цій професії, не докладаючи зусиль? Чи маєте задатки ви і чи розвиваєте їх? Домашнє завдання. Тема для опрацювання. Як зрозуміти та розвивати свої здібності. Бажаю, щоб здібності сходились з вашими уподобаннями. До побачення!